Друзі, факт обезголовлення окупантами українця зафіксовано на Донеччині. Так повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін. Він заявив, що вже навіть є докази злочину. Під час проведення аеророзвідки в Донецькій області українські військові виявили пошкоджені броньований автомобіль Сил оборони України, на якому була відрізана голова українського захисника. І ви розумієте, що такі злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону, які, напевно, віддавали наказ не брати в полон українських військовослужбовців. До речі, їх начебто вже теж ідентифіковано. За словами генерального прокурора, також встановлено особу вбитого захисника. Імені його не називають, тому що тривають процедури для остаточного підтвердження даних. А також ГУР повідомило, що ідентифікувало російських військових, які у другій половині, половині травня поблизу Роботиного розстріляли чотирьох українських військовополонених. Ними виявилися російські військовослужбовці, що входять до складу штурмової групи сімдесятого мотострілецького полку та сорок другої мотострілецької дивізії, а також п'ятдесят восьмої армії Південного округу Збройних сил Російської Федерації. Ну а далі давайте поговоримо про те, що дев'ятнадцятого червня народні депутати ухвалили в першому читанні законопроект номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять про створення в Україні військової поліції. Представники нового правоохоронного органу будуть здійснювати попередження, виявлення та припинення кримінальних та адміністративних правопорушень у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Оперативно-розшукову діяльність, забезпечення правопорядку у військової дисципліни, а також військова поліція зможе перевіряти у водіїв документи і проникати до житла, якщо буде така необхідність для встановлення порядку. Також під час затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, буде наділена повноваженнями тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту. Пишіть, як вам такі нові ідеї, чи потрібна взагалі така військова поліція в Україні. А ми рухаємося далі. На виставці у Франції показали новий український дрон-камікадзе під назвою «Булава», який знаходить, до речі, слабкі місця російської техніки за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект дозволяє йому автоматично знаходити раніше встановлені слабкі місця в російській, в російських, наприклад, танках, БТРах, і під час фінального підльоту вражати таку ціль.
А також американська військова корпорація Northrop відкриває в Україні виробництво боєприпасів середнього калібру. Підприємство відкривають в рамках угоди між Пентагоном та українським урядом. В майбутньому планується виробляти також танкові та артилерійські боєприпаси. Угода про спільне виробництво є першою публічною, публічно визнаною угодою між прем'єр-міністром оборони С Ш А та українським урядом щодо виробничого проекту в Україні. І наостанок, схоже, що в Російській Федерації дійсно проблема з технікою та вже навіть із живою силою. Росія перекинула майже всі війська із-під кордону Фінляндії до України, так пишуть засоби масової інформації з посиланням на супутникові знімки. На них видно, що російські бази там стоять практично порожні, попри погрози Путіна через вступ Фінляндії до НАТО. Джерело видання у розвідці підтвердило, що росіяни перекинули на війну проти України близько вісімдесят відсотків техніки і солдатів. На цьому в мене все. Дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!